Так, як ви зазначили, наша програма оцінила 70 українських міст, тилових і, зокрема, і Хмельницьку міську раду. І місто потрапило у категорію непрозорих, але тут одразу варто сказати про те, що це не означає автоматичну наявність зловживань або корупційних ризиків. Тобто ми також враховували безліч викликів воєнного стану, з яким стикалися міста. Зокрема, як ви знаєте, після введення режиму воєнного стану було обмежено доступ до публічних даних, було закрито портал відкритих даних, де, зокрема, публікували дані і муніципалітети. Також безліч викликів, пов'язаних з тим, власне, з пошуком балансу, як захистити і, власне, і місцеву владу, управлінців від використання якихось даних, які могли використати вороги наші. І також водночас, як зберегти оцю прозорість і підзвітність для місцевих мешканців. І Хмельницьке, якщо говорити про результати, та як ви вже зазначили, потрапив в категорію непрозорих. Це пов'язано з тим, що не публікувалася значна частина інформації, яка є, зокрема, і вимогами законодавства. Також були певні обмеження інформування містян щодо засідань колегіальних органів міської ради. Не публікувалась частина, наприклад, протоколів засідань виконавчого комітету, і також нерегулярними були анонсування цих засідань. Також не відбувалося, або принаймні наша команда не зафіксувала, аби відбувалися трансляції онлайн. І, власне, було відсутня також інформація, яка могла б посприяти, наприклад, релокації бізнесу або розселенню внутрішньо переміщених осіб. Тут варто сказати про цивільні житлові приміщення, які є на балансі в міста. Це також земельні ділянки, які підлягають продажу на електронних аукціонах, приміщення комунальної форми власності. Проте, навіть попри неповне виконання індикаторів, за якими ми оцінювали міста, все-таки в Хмельницького є також реалізація окремих критеріїв, які в дечому сприяли адаптації містян до умов воєнного часу. Тут варто згадати про те, що місто розробило окремий розділ на сайті місцевої ради про різну корисну інформацію для внутрішньо переміщених осіб. І також з'явилась гаряча лінія з питання податків та умов воєнного стану для підприємців, тобто гаряча кнопка для бізнесу, що ми також зафіксували як зразкове виконання. І також є наявна інформація про укриття цивільного захисту. Це насправді також один з індикаторів, який є найбільш виконуваним в українських містах. Проте тут варто сказати, що недостатньо тільки один раз опублікувати навіть перелік адрес цих укриттів. Тут також варто місцевій владі працювати над тим, щоб ці дані регулярно оновлювати, регулярно перевіряти, наскільки насправді ці укриття є доступними для мешканців, наскільки легко їх знайти. І багато міст, наприклад, як кращою практикою використовують нанесення таких укриттів на онлайн-мапи для того, аби легше було зорієнтуватися, яке, наприклад, укриття є найближчими до актуального місця перебування кожного мешканця.
Пані Олено, чи даєте ви якісь рекомендації, що потрібно щось змінити? Чи ви зараз виступаєте в ролі констатантів? Ви бачите, що є, ви кажете, яка є ситуація, а вже якась та чи інша міська рада буде сама вирішувати, який час і для чого безпосередньо, що вона вже може відкрити, а що з якихось причин не може. І от з вашого загального так само бачення, бо ви вже проаналізували не одне місто, а всі 70, чого тоді Львову, Дніпру і Мукачеву було не страшно публікувати відкриту інформацію навіть під час воєнного стану? І чи вплинуло те, що вони публікували, на безпеку їхніх посадовців чи ще когось? Ну, тобто є на кого вже рівнятися. Ми поки що не побачили, ну так просто як журналісти, що щось там гірше, аніж тих, які позакривали.
Саме так, тобто наша програма, наша команда, ми адвокуємо відкриття більшої кількості даних. І дійсно, як ви зазначили, є міста, це і прозорі, і частково прозорі, які на своєму прикладі показують, що дійсно навіть в умовах таких безпрецедентних викликів, в умовах воєнного стану все-таки можна залишатись відкритими, публікувати більше даних, бути більш ближчими як до мешканців, так і до новоприбулих також мешканців. Тому ми наполягаємо на тому, що навіть умови воєнного стану і значні обмеження, які через це з'явилися, вони не мають означати повну закритість місцевої влади. Тобто вже більше року триває війна, тобто це з одного боку кожна громада, вона, звісно, має свої виклики, пов'язані з різними чинниками, але з іншого боку це також доволі тривалий час для того, аби громаді оцінити, наскільки дійсно є ризиковим та чи інша публікація даних, який є запит в тих же журналістів, в активної спільноти, в аналітичних команд. І, власне, для цього ми і мотивуємо їх відкривати все-таки більше цих даних, аби з'являлося більше онлайн-сервісів, аби було присутнє анонсування різних засідань, тому що, на жаль, по містах, і ми бачимо це зараз також з новин, з'являються різні випадки, коли є зловживання, і недоброчесні управлінці можуть використовувати ці обмеження воєнного стану собі на користь, впроваджуючи різні рішення за закритими дверима. Так не має бути. Зараз платиться дуже висока ціна за те, щоб відбудовувалась наша країна, щоб міста залишались стійкими. Тому вся відповідальність, вона також має усвідомлюватись як місцевою владою, так і громадою, аби мотивувати, аби більше все-таки цієї інформації з'являлося.